Отже, ми зараз говоримо з Романом Безсмертним. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Насамперед, напевно, про сьогоднішню заяву Порошенка в Варшаві, також про візит його, який готується до Нормандії. Ну, не знаю, пане Романе, як би ви оцінили, власне, те, що ще навіть офіційно не обраний президент сьогодні на високому рівні, він без проблем зустрічається з Обамою, Обама говорить про нього схвальні речі. Ну, мені особисто приємно, що Порошенко говорить з ним доброю англійською мовою. Як у вас, чи є оптимізм щодо заяв Порошенка, наскільки вони будуть дотримані?
Ну, очевидно, що проблеми сьогодні на прикордонні України і в Україні настільки значущі, що вони є проблемами не тільки України, а й всього світу. І очевидно, що світ в особі президентів, насамперед Обами і тих, які зберуться зараз в Нормандії, керівників держав, вони турбуються про те, щоб як можна швидше погасити це полум'я. І не випадково щойно оголошені результати, відбувається ця зустріч. Тому що є привід, де зібралися лідери держав. До речі, цікаво, якщо б ви побували зараз в столицях європейських країн, то на могилах невідомого солдата і могили пам'яті жертв Другої світової війни, там попередні роки поруч з вінками французів, британців, американців завжди був вінок Росії. В цьому році цього вінка вже немає. До речі, там немає жодного прапора, який би представляв, скажімо, колишній Радянський Союз. А трапилося так, що зараз там лише із колишніх учасників коаліції, що представляють територію Радянського Союзу, бере участь лише представник України. Тому, по суті, Порошенко представляє не лише Україну, а й всіх тих, хто брав участь, ті держави, які брали участь в коаліції проти нацистської Німеччини. Тому це дуже високий рівень, і цей рівень не тільки дає надію, він і зобов'язує. А щодо заяв новообраного президента, то говорити щось дуже складно, можна лише пропонувати. Ну, скажімо, якщо мова йде про Крим, то можна висловлювати пропозиції, що і як робити. Чи якщо йде мова там про Донбас, точнісінько так.
Скажімо, те, що стосується Третьої Української Республіки, то у нас існує певна програма, певний план, який ми називаємо між собою як доктрина Луценка. Те, що звучало вже як перезавантаження, по суті, йде мова про перезаснування держави.
Угу.
І от зараз оці речі, які ми вважаємо екзаменом першим для президента, це, скажімо, розпуск парламенту, прийняття нового закону про вибори, прийняття нової конституції, скликання установчих зборів чи народних зборів, так далі, розв'язання проблеми війни на сході держави, розв'язання питання анексії Криму.
Угу.
Вони складають на сьогоднішній день той план, програму, який ми іменуємо, скажімо, як доктрина Луценка.
Угу.
Черговість цих речей, ну, очевидно, що це вже залежить від того, яку тактику обере президент.
Угу.
Але очевидно, що треба, відповідаючи на всі ці питання, пам'ятати, в Україні йде війна. І тому треба відповідати швидко, а безперечно, треба діяти в межах правової моделі, яка є, але тут треба зважати на те, що президент отримав небачену легітимність в Україні. І тому тут, виходячи з цього, пріоритет ініціатив знаходиться на його боці. І я допускаю навіть, якщо, як і ми всі, а в Третій Українській Республіці, що президент має на свій лад трактувати позицію Конституції, тому що треба діяти. У цій ситуації має бути пріоритет дій, а не сподівань на те, що хтось щось зробить.
Ну, я зразу поправлю, якщо дозволите, все-таки треба згадати, що Кравчук набрав 61% тоді голосів, що й потім не завадило піти на дострокові вибори через кризу політичну.
Що стосується, я пам'ятаю про ці вибори, тому що вже тоді починав, скажімо, політичні кроки. То в даному випадку я насамперед трактую ситуацію як існування, вже існування держави, а не її процес створення, і ту кризову ситуацію, в якій перебувала Україна. Тому, власне, з цієї позиції я кажу про легітимність новообраного президента.
Зрозуміло, що розпуск парламенту надзвичайно важливий. Ми часто про це говоримо і розуміємо, що парламент в цьому вигляді, який він є зараз, він, ну, скажімо так, не відповідає суспільним ні очікуванням, ні волевиявленню, якби воно зараз відбулося зовсім так. Ну, вже не кажучи про те, що він обирався під іншою фактично конституцією, що теж насправді важливо, не під коаліцію і так далі, і тому подібне. І вже не будемо згадувати про те, скільки було насправді порушень на виборах 2012 року, як там повний зріст використовувався адмінресурс, і наскільки був Недобрим насправді закон про вибори. І він був скритикований, зокрема, і Венеційською комісією, якщо не помиляюся. Зрозуміло всім, що вибори повинні бути проведені, але насправді ми ж розуміємо, що перевибори – це інструмент швидше. Це ж не є реформа сама по собі, це інструмент для того, щоб мати можливість проводити реформу, отримати більшість. І тут в Петра Порошенка є ще питання, насправді. Зараз він точно контролює лише фракцію в 40 багнетів, йдеться про удар. Партії як такої в нього немає. Те, чим зараз займається Луценко, до чого маєте, я так розумію, стосунки ви, це, власне, йдеться про створення такої нової політичної сили.
Ну, доктрина Луценка пропонує трошки, я б сказав, не трошки, а зовсім інший шлях. Перше, це безумовний розпуск Верховної Ради, і чим швидше відбудеться, однозначно. Ця Верховна Рада не має права ніякий закон приймати. Закон має, безумовно, закон чи маніфест по вибори мають прийняти установчі збори.
Йдеться про моральне зараз право. Угу.
Тобто це скликається зібрання громади української, яке збирається лише для однієї функції, тобто прийняття такого маніфесту, тобто порядок обрання наступного парламенту. Не виключаю, що ці установчі збори чи народні збори мають і розробити, затвердити проект Конституції. Не прийняти, а розробити проект Конституції. З нашої позиції такі збори могли б бути зібрані з представників усіх обласних рад або всіх депутатів обласних рад. От їх там 1260 є, от всі вони б мали стати такими учасниками таких установчих зборів. Це дає шанс залишити в минулому і не зв'язувати пуповиною попередню зруйновану фактично політичну систему і політику з новою.
Є тут момент один. А де гарантії, що депутати обласних рад якісно є кращими, ніж депутати Верховної Ради? Наприклад, я знаю, що в тій самій навіть Львівській області був чималий відсоток, вже тепер колишніх, звичайно, але представників фракції партії регіонів.
Часто зараз ми чуємо, що треба розв'язати питання Донбасу. З нашої точки зору, його неможливо розв'язати, розв'язуючи як питання Донбасу. Мова йде про перезаснування всієї держави. Зверніть увагу, як там часто ми чуємо. А ви там у Києві, а ви там у Львові і так далі. Тому треба зібрати повноправних представників з усіх регіонів. І тут, вибачте, тут немає значення, якому Богу вони молилися. Вони сьогодні є повноправними представниками тих регіонів. Якщо хочете, в цій ситуації можна навіть піти на формулу, додати, як формувалася в свій час Центральна Рада з представників громадських організацій, релігійних, як завгодно. Але такий форум крайньо необхідний. Треба в минулому залишити все, що зв'язано з попередньою політичною моделлю життя держави. І, по суті, З поверненням Конституції 95-го року в Україні була зруйнована політика. Політика як така з точки зору участі народу в цьому процесі. Тому треба залишити це в минулому, треба відновити політику як галузь і відновити політиків. Тому що ви бачите, яке сьогодні відношення до депутата Верховної Ради, до парламентаря. Він просто втратив будь-яку довіру громадян. В даному випадку мають зібратися люди, які не представляють парламент, дати їм умови для обрання і сказати: ідіть, будь ласка, за довірою до народу.
А Порошенко знає про цю ідею, як він її підтримує?
Ну, скажімо так, ми проговорюємо її, сподіваємося, що найближчим часом відбудеться відповідна зустріч, йому буде представлена така пропозиція.
Тобто фактично йдеться про те, щоб зібрати в один час, в одному місці фактично всіх депутатів обласних рад саме, так?
Так.
І вони, будучи легітимними представниками регіонів, зможуть проголосувати
Певний маніфест про вибори.
про вибори.
Так, лише...
Не йдеться про зміни до Конституції і так далі.
Ні-ні-ні, мова йде лише про... Вони зберуться для одного питання, як я кажу, це про вибори. Ну і далі, якщо вони зможуть підійти до проекту Конституції, скажімо, захочуть обговорити своє бачення, будь ласка, але, ну,
Пане Романе, але критично важливо, щоб вибори відбулися за іншими правилами, за іншим законом.
безумовно. Тому я ще раз кажу, ну, повірте, за спиною в мене 4 каденції Верховної Ради. Я знаю, що таке, як Верховна Рада для наступної Верховної Ради приймає закон про вибори, люди голосують, думаючи насамперед, як продовжити каденцію.
Угу.
Тому треба, я не випадково кажу, треба перервати цю пуповину і дати новий старт взагалі політичній моделі держави. Це...
Чому треба апелювати все-таки до депутатів облради? Ви вважаєте, що на цю раду точно не можна сподіватися Верховну?
А що стосується цієї ради, то в цей закон ніхто не повірить. Йому не будуть довіряти. Людям цим на сьогоднішній день не довіряють. Це по-перше. По-друге, ну, очевидно, що всередині Верховної Ради є частина депутатів, які не просто стимулюють сьогодні ці сепаратистські всі течії, вони є учасниками, ідеологами цього процесу. Тому збереження цих речей, воно, в принципі, робить безпредметним подальше існування такого парламенту.
Угу.
А що стосується представників усіх парламентів, треба зрозуміти, що нинішня війна на території двох областей – це є не війна на Донеччині і на Луганщині, це є всеукраїнська війна. І там гинуть усі представники всіх регіонів. І тому або ми збираємо цих людей і закладаємо формат нового українського дому з розумінням цього, що є у нас Галичина, що є Донбас, що є Полісся, що є Степова Україна, з усім, Слобожанщина, з усіма особливостями.
Угу.
І ці люди визнають один одного, і вони <clears throat> розуміють, що їм треба, вони приречені жити разом. До речі, точнісінько так, на це зібрання треба запросити й депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим.
Або.
Не з'являться, потрібно запрошувати Курултай кримських татар і так далі.
Угу.
Тобто це означає, що Україна відкривається на сьогоднішній день, дає шанс. Будь ласка, приходьте, ми готові з вами вести діалог. Якщо ви далі продовжуватимете стріляти, то у нас вибору не залишається, як діяти по відношенню до вас. Тому на сьогоднішній день ми даємо вам ось такий шанс. І, власне, от на час скликання установчих зборів можна було би припинити будь-які бойові дії. От, сказати, що ми готові, скажімо, зробити отак, отак. І в межах цього зібрання установчих зборів, от, про що говорить доктрина Луценка, можна говорити про механізм створення коридорів, політичного розв'язання ситуації і так далі. От так, здається, можна було би поступити в цій ситуації.
Ну, припинити вогонь Україна може зараз тільки в односторонньому порядку. Я не думаю, що там ті 9 чи більше угруповань тільки в Луганській області, з ними можна якось домовлятися.
Справа в тому, що очевидно, що учасником підготовки цієї акції має бути і певні зовнішні учасники.
Угу.
І очевидно, що при зовнішній участі тої ж самої Росії, про яку багато говориться, вдасться мінімізувати, скажімо, тих, хто сьогодні веде війну на території Сходу України.
Ну, просто наостанок все-таки, а якщо ну, виявиться, що, скажімо, там, якщо є така еліта, умовно, там, Луганська і Донецька, і виявиться, що є серйозні розбіжності саме в засадничих речах. Наприклад, там Україна ж не може, скажімо, не йти в НАТО тільки тому, що так не хочуть, наприклад, в Луганську.
І якщо так виявиться, тоді не треба мучити один одного.
Якщо шанс є.
Треба цивілізовано розійтися, але воювати в третьому тисячолітті, третє тисячоліття гинуть люди, ну, вибачте мене, в Європі це просто це повне нерозуміння.
Угу.
Це не лише горе, це якісь, ну, я не можу знайти слова. Тому якщо виявиться, що в нас абсолютно різні дороги, ну що ж, тоді треба зрозуміти, що нам треба розійтися. Але це має бути рішення всієї України. Одні мають зрозуміти, що нам поруч жити от з тими, хто говорить російською мовою, хто має право на патріотизм російською мовою, а інші мають зрозуміти, що це люди говорять там угорською, румунською, українською і так далі. От. І ці люди мають визнати право один одного жити в цивілізованому світі. Якщо вони цього не визнають, якщо в них дійсно є інший вибір, то цей вибір просто треба визнати і дати право. Зверніть увагу, Чехи і словаки знайшли в собі сили поступити мужньо. От. Я не хочу зараз говорити про інші точки напруги, але механізми розв'язання їх завжди є. Це стосується і того ж самого Криму. Або ми всі розуміємо, що третє тисячоліття – це тисячоліття реалізації прав людини, прав народів, етносів, націй. Або ми будемо продовжувати насаджувати ту чи іншу ідеологію на голову тому чи іншому народові. І я ще раз акцентую увагу, ставлячи попереду всього права людини, ми зможемо розв'язати насамперед ситуацію на сході України, в Криму. Якщо ж ми будемо продовжувати жити представленнями середньовіччя про державу, розв'язання цих проблем немає.
На жаль, мушу вже прощатися з паном Романом Безсмертним. З ним цікаво було поговорити ще в контексті. І, ну, оскільки ви були таким двигуном, рушієм реформ з 2005 році і, на жаль, не спрацювали не тоді. Але, думаю, не останній раз ми в цій студії. Дякую, пану Роману, за
Дякую вам.